Це було на З Н О Н М Т. Ось така реальна вправа була колись. Укажіть правильну подвійну нерівність, якщо А дорівнює нуль цілих п'ять десятих у мінус першому, Б дорівнює нуль цілих дві десятих, а С дорівнює логарифм п'ять при основі нуль цілих дві десятих. Тобто і ось дані відповіді. Що потрібно зробити? Потрібно зрозуміти, е, яке, який із виразів є найменшим числом, а хто має середнє значення, а який із виразів найбільшим по значенню є. Отже, тут буде робота із логарифмами, із від'ємним степенем, із десятковими дробами, тобто буде багато всього. Ну і почнемо із виразу А. Отже, сказано, що А дорівнює нуль цілих п'ять десятих у мінус першому. Дуже незручно мати десятковий дріб у від'ємному степені, тому потрібно завжди десятковий дріб перетворити у звичайний. Ну, я думаю, всі знають, що нуль цілих п'ять десятих – це одна друга, і ми записуємо у мінус першому степені. А як позбутися мінуса? Дріб обертається. І отже будемо мати просто два в першому. Все. Одне значення в нас уже є. Ну, b говорить саме за себе, це нуль цілих дві десятих. Ну і от нарешті С. С то є логарифм п'ять при основі нуль цілих дві десятих. Хотілося б дуже е, звести е, ось цей логарифм до такого логарифм А при основі А, бо ми знаємо, що це є одиниця. Ну, або до якоїсь там властивості, коли б А, е, обидва ці А мали якийсь показник степеня, то також не важко там працювати. Ну так от працюємо над цим. Отже, маємо так, логарифм. Що таке нуль цілих дві десятих? дві десятих. Це є одна п'ята. Отже, логарифм має основу одна п'ята і підлогарифмічний вираз п'ять. Чудесно. Буде все зводитися до п'ятірки. Тобто пишемо логарифм, одна п'ята – це п'ять у мінус першому і від п'ятірки. Ну і за властивістю мінус одиниця переноситься наперед, і ми отримуємо мінус логарифм п'ять при основі п'ять, і це є просто мінус одиниця. І отже, ми вже тепер можемо визначити, хто найбільший, а хто найменший. Бачимо, а в нас треба як? По зростанню. Отже, від найменшого йдемо. Найменше у нас мінус одиниця, тобто це номер один. Далі по значенню йде нуль цілих дві десятих, це буде номер два. І двійка є найбільшою, це буде номер три. І отже, відповідь виглядати буде як? С менше Б і менше А. І де в нас тут така відповідь є? Відповідь А. Ось у нас така відповідь.
Це одне із завдань, реальних завдань, яке було колись на ЗНО. І ще хочу подякувати всім за підписки, за коментарі, за вподобайки, а також е, звернути увагу на сайт математикум ікс ігрек зет, е, з якого можна дізнатися про новий математичний е, додаток, який проходить зараз бета-тестування і е, уже близько той час, коли він буде доступний на Play Market. Але про нього е, я розкажу у одному із своїх наступних відео. Дякую!